Розпочинаємо Адвент, Різдвяний піст, приготування, радісний період, тому що готуємося до Різдва Христового. Прийде наш Господь на землю, дасть нам надію, дасть нам радість. У цих деколи надзвичайно важких умовах, обставинах, в яких живе людство, не перший раз в історії, не перша країна і не перші такі ситуації є, така, така, яка зараз, яку ми переживаємо. Скільки народів є по цілому світі, які переживають такі катастрофи, переживають якісь такі конфлікти, переживають багато різних втрат. Але Господь каже: зупинись, увага. Знаєте, коли по дорозі їдемо і бачимо такий знак «Увага», і зразу ж починаємо гальмувати, тому що, можливо, є якийсь небезпечний поворот, а можливо, якась слизька дорога, можливо, щось, можливо, я дійсно їду зашвидко, можливо, так розігнався, тому що така пряма дорога, і вже мені здається, що все нормально. І якраз маємо адвент. Це період цього потрібно гальмувати, сконцентруватися на Божому Слові, на ті науки, які хоче нам дати Господь, Церква. І ми чуємо сьогодні це Євангеліє про сотника, який був в Капернаумі, який був поганином, який не належав до ізраїльського народу, який мав би бути відкинутим, який ще й був таким, тим, які захопили цю територію, римлянин на території Ізраїля. І цей чоловік підходить, наважується, підходить до Ісуса і просить Його про те, щоб врятував його слугу. Цікаво, що Ісус готовий йти в його дім, але цей сотник каже слова, які ми на кожній Євхаристії говоримо перед тим, як прийняти причастя. Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Ісус здивований вірою цього чоловіка, а ще більше покорою цього чоловіка, який мав реальну владу, який мав під собою добру сотню вояків, який мав певні кошти, певну владу, і який не мав жодної потреби принижуватися чи впокорятися перед звичайним простим чоловіком, чи який би був вчитель.
І, власне, через цю покору, через цю формацію, через це виховання, яке цей чоловік мав, через його добре серце, тому що хотів врятувати свого слугу, слугу, пан, сотник, твердий чоловік, і всі ці його якості, ці властивості людські добрі, роблять так, що є підґрунтя, на якому Господь може діяти свої чудеса, може зцілити, може направити, може вирішити ситуації, які виглядають, що не мають рішення. Це впокорення, яке найважче вдається нам всім. Теж християнам, теж нам дуже є важко впокорюватися. Розмовляю чи сповідаю деколи людей, яким вчинили якесь зло. Я вже не говорю про це, що відбувається війну, особисті якісь речі в житті. І людина деколи ціле життя, ця, ця гордість, ця гординя, небажання впокоритися, я відімщу, я покажу, я докажу, я здобуду. І все життя проживає виснажена, втомлена, знервована і не живе. А Господь каже, зупинись, давай, як каже сьогодні в першому читанні, ходіть, вийдемо на гору Господню в дім Бога Якова, і Він покаже нам свої дороги, і будемо ходити Його стежками. Господь хоче, щоб ми ходили Його стежками, щоб жили за Його заповідями, щоб були ми щасливі і радісні, навіть у важких моментах і ситуаціях. І чи допомогло би нам впокоритися? Чи нам потрібно ставати щодалі жорстокішими, щодалі твердішими, затверділими, нечутливими, неспівчутливими, агресивними? Чи насправді зробити так, як цей сотник, який впокорився? Напевно, коли б сім'ї впокорялися, парафії і країни, то вони були би тим підґрунтям, на якому Господь міг би робити великі чудеса і великі діла. Це впокорення, це серце відкрите, серце, яке готове сказати: Господи, я сам не здатний, але нехай буде Твоя воля, якщо бажаєш. Я, Господи, недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.